Доброго ранку, любі діти! А чи ви знаєте, яке велике свято незабаром буде у всіх наших українців? Це День Незалежності. А що таке День Незалежності? Це день народження нашої України. Україна з'явилася на мапі світу двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Наша Україна сонячна, наша Україна квітуча, щедра, Україна хлібна, гостинна, дружна, Україна сильна і незламна. Наша Україна найкраща в цілому світі. Давайте до дня народження України зробимо їй подарунок. Вивчимо вірш, який називається «Моя Україна». Моя Україна – це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки хмарки пелехаті. Моя Україна – то мамина ласка, червона калина, бабусина казка, це соняхи в цвіті, горобчиків зграя. Я кращої в світі країни не знаю. Ще раз повторіть віршик, щоб добре його запам'ятати. А потім можна послухати пісеньку, заспівати її і намалювати малюнок про нашу Україну. З днем народження, моя Україна! З Днем Незалежності!
Я малюю синє небо, річку і вербу. Я малюю рідну землю, на якій живу. Намалюю рідне місто, села і поля, щоб такою Україна завжди в нас була. Будеш ти веселою, вродливою, виткана із сонця і тепла. Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була.
Намалюю дощ весняний, стежку, рідний дім.
Світлий ранок, де так добре всім. Посміхнеться щиро сонце в небі золотім. Заспіває Україна дітям всім своїм. Будеш ти веселою, вродливою, виткана із сонця і тепла. Намалюю я тебе щасливою, щоб завжди такою ти була. Будеш ти веселою, вродливою, виткана із сонця і тепла. Намалюємо ми тебе щасливою, щоб завжди такою ти була.